Вітаю! Показую свої сходи петунії. Сьогодні у нас дев'яте лютого. Що я з ними зараз роблю? Беру ось таку шпажку, можна сірник, можна хоч чим, і отак помалесенько рихлю. Незручно, але покажу. Помалесенько ось так між рядочками рихлю. Петунія почувається зовсім краще після такого зрушення трошечки землі. Далі поливаю в рядочки, покажу чим. Ось така пляшечка, звичайна пробка. Чоловік мені тут приробив ручку, звичайну ручку, пасту витягнули, ото витягнули, прикріпив, закріпив ось так. Закривається, закривається, і воно дуже гарно поливає. Дуже гарно поливає. От покажу. Отак, дуже гарно. Малесенькі такі рослинки можна полити. Далі, от дивіться, ось так, ось такий ящик. Бачите, ось тут в кінці є така петунійка, от, яка зійшла разом з насінинкою. Для того, аби та насінинка залишила нам рослинку, ми прискаємо. Я прискаю, оприскую. І воно стає м'ягенька, ця гранулка розтане і рослинка її скине. Отакі справи. Отак ми помаленьку працюємо. Сьогодні працюємо з петунією. Ну, а ви будьте здорові! Слава Україні! До побачення!